Добрий день. Я повернулася в Загреб, була в Венеції. Мою подорож Венецією ви можете подивитися в попередньому відео. Я повернулася, все добре. Коли я саме їхала в Загреб, в мене була пересадка на інший автобус в місті Рієка. Це хорватське місце, портове місце хорватське. І там в мене було 3 години очікування між автобусами. Я скористалася цим часом, походила по місцю. Що я там бачила, я вам покажу в цьому відео. Приємного просмотру, але перед тим я ще хочу сказати вам, що хостел, в якому я ночувала в Венеції, я вам не показала, тому що в мене навіть не було змоги його зняти. Я прийшла, було початок, дісталася до хостела, був початок першої ночі. І люди, які там знаходилися, вони спали. Хто там саме був? Ну, я бачила жінку і бачила молодого хлопця. Я прийшла, що на початку першого, кинула рюкзак, отак одягнена, прилягла і в 4 встала. В 4 встала, і в мене був без 10 п'ять вже автобус до Загреба. Я вже в половину п'ятого була на вокзалі. Так що ось так. Дісталася, дорога була, все добре. Хостел теж, там дуже як, хороший номер. Там велика кімната, три двох'ярусні кроваті, шість, ну, на 6 людей, да, розраховано. Велика кімната, там туалет, душ. Все чистенько, все красиво, все коштував цей номер. Було на букінгі вказано, коли я бронювала, 23 євро, а потім з'ясувала, що я повинна оплатити 27 євро при заселенні вже. Вони сказали, тому що це туристичний збір. На сайті Booking його не вказують. Ну таке, я трошки мене це обурило, але нормально, за 1100 переночувати в Венеції, ну це норм. Я тільки прилягла, я моментально, вообще 2 секунди, я вже нічого не пам'ятаю. Як я встигла будильник завести, я не знаю, ну таке. О, так, ну, настільки була вже втомлена, виснажена. Все, приємного просмотру, дивимось про Рієку. Ще хотіла сказати. Стосовно петиції, ще раз прошу, може, хто не підписав або нові люди на каналі, я дуже вас сильно прошу.
Підписуйте петицію про присвоєння Героя України посмертно військовослужбовцю. Це мій чоловік, який загинув, який боронив нашу країну з 15-го року. Він був розвідник, він був всі ці роки на нулі, на першій лінії, на нулі, саме на нулі. Він загинув в серпні місяці 22-го року. Я дуже сильно прошу, щоб підписали петицію про нагородження посмертно військовослужбовця Кочерешка Андрія. Дякую вам. Все, дивіться відео. Слава Україні! Героям слава! Прямо на автовокзалі в Рієкі Капуцинська церква Богоматері Лурдської. Дивіться, які об'єми, яка мощь. Клас, клас. Так похмуро. Ну таке. Яхточки, так то вид, ну, класний, да, красиво. Але як такового моря, де от я зараз знаходжусь, я його не бачу. Не знаю. Ну, тобто я коли дивилася, куди поїхати в Хорватію, мене вибивало це місто теж, як, може, отам десь, отам, де стоять крани, аж, ну, може, там з іншого боку. Такий корабль, і на ньому щось чи ресторан, чи що. Хорватія, місто Рієка. Подивіться, яка краса. А ось і морька. Але це якась промислова зона, бачите? Ну, тут порт. Порт. За що того, що місто на пагорбі, то такий красивий вид. Бачите? Ну, красиво. Боже, як похмуро. Я не знаю. Я так похмуро не бачу, як воно в мене знімається. В телефоні все черним черном. Ну, похмуро, звичайно, але не так. Піднялась наверх від моря, до центру йду. Ну, це і є центр, я так розумію. Зараз підійдемо ближче. Сувеніри. Зара. Так, ну, пішли так пройдемось.
Центральна вулиця. Я так розумію, що це центральна вулиця з безліччю магазинів, кафешок, ресторанів, з неймовірно красивими будівлями. Дуже так атмосферно, класно вообще. А я плутаю вже, я вже не розумію, <laughs> де я. То Італія. Вчора зайшла в супермаркет в Венеції і бачу лимонад, який я покупала, коли була в Італії. Це суто італійський напій, і він продається тільки в Італії. Ну, я його не бачила в інших країнах. І така стою на нього, дивлюся і думаю: о, а що він тут робить? А потім, це ж Італія, ж Венеція. Зараз теж, знаєш, я так дивлюся на це все і думаю, начебто є якась, ну як сказати, почерк такий трохи є італійський, але ні, це не Італія. А потім, та я ж зараз не в Італії, я ж вже в Хорватії. О Боже. <laughs> Мандрівниця ще та. Це коса вежа Рієки. Вона стала дзвіницею до храма внебовзяття Непорочної Діви Марії. Бачите, храм. Пішли наверх, подивимося. Тут є старе місто, але я не знаю, я встигаю. Ну, тому що я ж тут перший раз, сама не знаю, куди йти. І це по-перше. По-друге, <laughs> дві ночі не спала. Ну, це таке. Чи три, чи дві, я вже не знаю. Ще я не відійшла від Венеції, як вже нові враження. А, тут таке.
Так ми піднімаємося і ми вийшли на головну церкву, церква Себастьяна і Фабіана. Клас. Це вже старе місто. Бачите, яка велична, велична яка. Трошки Італії з цим стіркою, з цим пранням. Тисяч ще одна церква. То це місто на скелі. Це не дуже добре. <laughs> Дуже важко ходити. Особливо, коли ти в Італії купив лимонад, оливкову олію і несеш все на своєму горбу. Зараз ми піднялися наверх, я бачу якийсь музей. Музей, він там екскурсії навіть проводить, але, звісно, що ми туди не підемо. Оце будівля, в яку заходили поліціянти. <laughs> Ну, тут всі такі красиві. Все, йдемо донизу. Мене тільки що дівчина пише, ну, подружка пише, питає про Венецію. Я кажу, що я в захваті в такому. Вона каже, що Хорватія гірша, ніж Венеція. Я кажу, а вони їх не можна порівнювати, бо Венеція це інше, це інше. І для мене Венеція це взагалі це краще, що я бачила в своєму житті. Ну, по-перше, тому що я дуже люблю воду. Для мене вода, вона має якусь таку теж казкову значимость. От я, де вода, де море, то моє, то я ходжу, там мене море заспокоює. Ну, ви ж це все прекрасно знаєте, хто мене дивиться. І тому, а це місто, це такі красиві будівлі, це, ну, то, що воно єдине таке, ми ніде такого не побачимо, то, що воно таке унікальне, тим воно і захоплює ще більше, і тим воно ще більше подобається. Ну, тому, ну, для мене, да, на сьогоднішній день Венеція це то найкраще, що я бачила в своєму житті, бо це моя стихія, це моє. <laughs> Але це не означає, що мені не подобається Хорватія, чи от я зараз в цьому місці, воно що, не красиво, чи недостатньо красиво, чи як сказати? Ну, звичайно, ні, воно дуже красиво. Ну, дивіться, ну це бомба, огонь, я не знаю. Але ж ми не можемо порівнювати з Венецією, бо воно інше, просто інше. Ось карта. А, бачите, ми зараз десь тут, де ці... А, вони ще й отут, скрізь вони йдуть. Тут такий залів, виходить. Бачите? То вони що, в морі не купаються, чи отут десь купаються? От бачите, от я підходжу до карти, перше, що я дивлюся, це вода, це море. А що, вони не купаються? Ну, тому як мені може не подобатись Венеція? <laughs> Слухайте. То я б, якщо б я жила в Венеції, то я б з окна пригала, б з вікна, просто відкривала вікно і пригала б в то море. Дивіться, які посередині оригінальні. На пружині по 60 євро. От прикол. Не будемо заходити, бо я поспішаю. Он по 15 євро. Мій стиль. А, та це анатомічні, ортопедичні, бачите? Отакі, на які я звернула увагу. То мені мама казала, що в неї там щось болить нога. Я не зрозуміла, в якому місці, але вона ходила до ортопеда, і він їй сказав, що у вас взуття повинно бути на підборах. І підбор ну, повинен бути невисокий, дивіться, які фонарі. Невисокий підбор, а такий десь там 3, що то, ну, декілька сантиметрів. Боже, яка краса. От подобається мені це місце. Ну, звичайно, подобається. <laughs> В захваті я, да, в захваті. В захваті.